Та-дам! Я на Ютубі! Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі YouTube про Інстаграм, де я відею про Інстаграм, про особисту ефективність та про все, що пов'язано з просуванням особистого блогу. Погнали! Я вам таку розкажу перед історією, вона може бути трішки довгою, можете її перемотувати. Взагалі, ідея з подкасту в мене на підсвідомому рівні була давно, але сьогодні таки не понеділок, і сьогодні я зробила цей крок до того, щоб спробувати для себе щось нове, показати якісь свої знання для вас в такому форматі, де я можу об'ємно розповісти про свій досвід, про свої знання. І е, я мала цей подкаст записати ще сьомого травня, але так склалося, я тоді ще записала тему, е, міні-такий тезисний сценарій, але я захворіла, і в мене втратився голос, і я думаю, ну це знак від Всесвіту, бо я навіть фізично не могла цей подкаст записати. Але сьогодні дійсно той день, коли я нарешті це зробила. Це сьогодні було спонтанно, я ніби трошки планувала, але сьогодні прям сіла, все, я знаю, про що розказати, і сьогодні саме той час, коли це треба подкаст запускати. І якраз запуск цього подкасту дуже пов'язаний з сьогоднішньою темою, з якою я хочу вам сьогодні розказати, адже це такий один з етапів або одна з фішок, які я використала сьогодні з цим подкастом, які ми будемо проговорювати в нашій темі. Не буду тягнути, це буде тема про утримання балансу, як не вигорати від блогу. Пізніше я вам розкажу більше про це. А зараз, ну, я думаю, в принципі, можна починати. Так, ну, як я вже сказала, що сьогоднішня тема про те, як утримувати баланс у блозі, ну, взагалі, можна сказати, і у бізнесі, і як не вигорати від особистого блогу. Ця тема є дуже болючою для багатьох, хто пов'язаний з бізнесом, хто веде свій блог, адже я впевнена, що багато в кого є такі проблеми, це такий основний запит, який починається з того, що я не знаю, що знімати, ну все. І ти ніби якось загрібаєшся в цих всіх моментах, ти дивишся на своїх, так скажемо, колег, конкурентів, на інших людей, в них контент росте, все розвивається, ти такий, блін, я теж не знаю, що знімати. І приходить цей момент, коли ти втрачаєш цей баланс, закидаєш блог, і навіть може бути таке, що ти закидаєш бізнес. І все, що ти робив, йде на смарку, ти відкочуєшся назад, і через якийсь період ти знову повертаєшся назад, і цей сценарій таки повторюється. Саме тому я хочу з вами сьогодні поділитися цією темою, своїми фішками, своїми знаннями, як я борюся з такими моментами вигорання, як я стараюся утримувати баланс. Я в цьому маю прекрасний і дуже багато досвіду, так як вже я майже вісім років веду блог, і, звісно ж, це було нерегулярно, в мене було і вигорання, і в мене було питання, що ж знімати.
куди рухатись далі. І зазвичай в таких моментах е, ти обираєш, чи ти йдеш далі, чи ти, та ладно, типу, ну, прийде час, типу, я як взлечу, і я як повторюю ще раз, що цей сценарій повторюється. Тому я думаю, що сьогоднішня тема буде корисна для багатьох інфлюєнсерів, для початківців, для людей, які ведуть особисту справу, для бізнесів. І я надіюсь, вам це буде дуже корисно. Да, я там не уточняла. <laughs> Для мене насправді дуже важливий ваш фідбек, так як це мій перший подкаст. Я дійсно хвилююся, адже це для мене зовсім нова платформа, зовсім новий досвід, зовсім новий формат, де я в такому темпі щось вам розповідаю, адже е, зразу розкажу свої такі больові точки, що я хоч і веду свій блог, але я в житті досить сором'язлива, і так само в мене є, можливо, були проблеми з моєю, так скажемо, дикцією. Я дуже тараторю і невнятно говорю. Напевно, так це можна сказати. Тому це такий, так скажемо, виклик, який я кинула сама собі, і дуже прошу вас справжнього, щирого фідбеку, щоб ви точно сказали, якщо вам щось не зайшло, щоб повідомте. Або якщо зайшло, я буду тільки рада, і навіть репости вітаються, я буду вам дуже-дуже вдячна. Взагалі, по темі утримання балансу в, ну, в житті і в блозі грає дуже багато ролей, і ми маємо в якийсь момент контролювати дуже багато наших емоцій, навіть не контролювати, а якось їх врегульовувати. Адже це дуже шкідливо впливає взагалі на наш розвиток. Багато процесів в нашому розвитку дають якийсь стоп. Якщо взагалі ми маємо якийсь бізнес, це дуже велика проблема, особливо коли ти не можеш делегувати якісь певні свої обов'язки, утримувати цей баланс дуже важливо. І особливо ще й не вигоріти, бо хто мав вигорання, той точно знає, як надовго це затягується і як тобі важко вилізти з тієї ями. І знову зробити такий рестарт і заново почати діяти. У мене таких випадків за час активного ведення блогу було декілька. І я, напевно, не буду прямо в деталях розказувати, але я якраз таки вичислила в себе ці основні якісь моменти, які в мене були в цей період, і сьогодні з вами з ними поділюсь. Можливо, ви побачите в себе такі дзвіночки, щоб одразу знати, як їх врегульовувати. Ну, якраз я говорила про дзвіночки, тому ми можемо навіть затронути зараз саме е, тему того, які все-таки є ці перші дзвіночки до того, що ви наближаєтеся до межі і до межі вигорання. Перший, це, як я вже казала, це те, що ви відчуваєте якийсь потолок, і ви не знаєте, куди рухатись далі. Другий дзвіночок – це коли ви, ну просто, ви вже видихлися на все, і ви все одно далі робите, але ефективності з цього ніякої немає.
Третій дзвіночок, він такий цікавий, про нього розкажу пізніше детальніше, навіть зараз так в двох словах. Це коли е, падають ваші охоплення, ваш фідбек, хоча він завжди був нормальний. І фішка в тому, що люди відчувають е, ваш емоційний стан, і навіть якщо ви можете е, так все яскраво там розказувати, чітко робити свою справу, але людина, коли відчуває, що ви фальшивите, ну, вас автоматично стає нецікаво дивитися. Ще один дзвіночок – це коли ваш емоційний стан стає абсолютно нестабільним, у вас настрій змінюється по сто-п'ятсот разів на день, ви можете нервувати, ви можете біситися, коли робите свою справу. Це ще є такий е, один дзвіночок, який вказує на те, що десь те саме вигорання є дуже близько. І це такі були основні дзвіночки перші, які нам вказують на те, що, ну, ще чуть-чуть і взірвемося. Тому дуже м, варто на цих моментах дати стоп і дати собі тверезо подумати, що ми робимо не так, і як я можу покращити себе, свій стан, і як я можу вирулити так, що я таки проб'ю цей потолок і почну рухатись далі. Що взагалі не можна робити, коли ти відчуваєш, що ти на межі? Перше, це продовжувати далі робити. <laughs> Це така штука, коли ти ніби якось ти тонеш вже, але ти зі всіх останніх сил е, пробуєш якось наверх виштовхувати себе, але все одно в кінці ти втонеш. Якось так це порівняння в мене таке склалося, і так це дійсно і працює. Ми взагалі далі відмовляємося від будь-яких навантажень в плані роботи. Ми автоматично зразу ж беремо вихідний собі день і спокійно, тверезою головою, навіть не думаємо, ми просто даємо собі день відпочити. Хоча я знаю цю проблему, коли от такі невротики, як я, навіть коли даю такі дні собі відпочинку, в голові: боже, весь день пропускається, я ж сьогодні нічого не зроблю, е, постійні якісь думки про роботу, е, все одно десь на підсвідомому рівні, наприклад, от я от можу дати свій вихідний, але я листаю рілси, шукаючи для себе якісь нові ідеї. Ну, мозок мій роботи не відпочиває. Навіть це такий, мав би бути такий швидкий дофамін, легкий, який дав би мені відпочити, але все одно на підсвідомому рівні я, листаючи ці рілси, все одно шукаю собі якісь ідеї. Ні в якому разі не можна себе винити за свій стан. Я хочу нагадати це дуже багатьом людям, що ми живі люди і ми не можемо бути роботами. Я знаю багато людей, своїх знайомих, які працюють на хардкорі, які не можуть зупинитися, навіть коли вони сильно стомлені.
Тому ми ні в якому разі себе не заставляємо щось робити, і ми не можемо себе винити за те, що ми відчуваємо якісь емоції. Це є абсолютно нормальним і всім потрібен відпочинок. Як це банально не було, не можна здаватися. <laughs> Так, це насправді банальна штука, але коли ми на такій межі, у нас одразу виникають якісь питання. Може, я щось не так роблю, може, це взагалі не моя справа, може, мені треба змінити якусь нішу, може, мені е, треба взагалі зупинитися і не робити те, що я роблю, адже воно не заходить ні мені, ні людям. Це є велика помилка, адже е, можливо, в таких випадках, якщо ви тільки там починаєте десь рухатися, ви собі так підбираєте якусь сферу для розвитку і, можливо, щось може не пасувати. Але коли це стосується вашої роботи, яку ви вже робите багато, великі, велику кількість часу, і навіть коли ми говоримо про блог, це така штука, яка все одно будь-яким чином впливає на ваш дохід, на потік нових клієнтів, і це таки ще одна така диверсифікація з розвитку і просування себе. Це дуже важлива складова, тому саме у блозі дуже важко отримувати цей баланс, бо від блогу залежить, ну, таки наша робота повністю. Адже якщо у нас немає там сарафанне радіо, у нас не працює, ми не ліпимо якісь банери там в місті, чи ми через знайомих друзів не просуваємося, тому то в такому випадку блог є дуже важливою складовою в розвитку, адже весь потік дійсно тих самих клієнтів, він йде нас через Інстаграм. І якщо ми не просуваємо Інстаграм, ми не отримаємо нових клієнтів. Ми не отримаємо нових клієнтів, ми не отримаємо дохід. І все одно все зводиться до того, що ви не зможете заробити. Тому як таки уникати цей стан вигорання і щоб залишатися в повному балансі? Ми просто мусимо зупинитися і перестати йти далі. Дати собі відпочити. Це може бути день, це може бути тиждень, це може бути місяць. Але це має бути здоровий відпочинок, коли ми не думаємо про роботу, коли ми не переутруждаємося, не шукаємо відповіді на питання, чого так сталося, що я не так роблю, мене все бісить. Другий спосіб – ми переупаковуємося. Простими словами кажучи, ми робимо такий ребрендинг. Це моя фішка, до речі, про ребрендинг. Я коли відчуваю, що мені вже не цікаво стає, я топтаюсь на новому місці, я переупаковуюсь, тобто роблю цей самий ребрендинг. Я якось не змінюю зовсім свій напрямок, свою нішу, я просто роблю таку, так скажемо, Оновлююсь. Роблю перепаковку, я можу повністю змінити підхід до ведення свого інстаграму, змінити свій графік, змінити планування, змінити написання сценаріїв до сторіс. Я можу е, змінити навіть стиль там, е, своїх шрифтів, е, як я оформлюю сторіси. Е, я можу різко перейти в пости, писати, там, знімала рілс, надоїло. Я собі даю, щоб від цього одноманіття відпочити, я пишу пости, якщо це правда цікаво. І от на, навіть на даний момент е, я відчула, що мені зараз треба саме якийсь той ребрендинг, щоб мені далі отримати поштовх, рухатись далі. Тому я сьогодні записую цей подкаст. Для мене це нова цікавість, новий вогонь, який в мене такий запалений, і я хочу його проявити. Адже завжди в новому стоїть цікавість. І навіть то саме е, от старе ви можете якось для себе піднести по-новому, оновити старе. Навіть не треба видумати чогось нового. Е, тому, якщо ви відчуваєте, що ви вже топтаєтесь на новому місці, ви не знаєте навіть, що вам знімати, знаєте, це таке от базове. Е, просто попробуйте змінити повністю свій підхід до роботи, змінити е, ваше от планування, повністю от те, ваш весь хід роботи. Навіть не можу вам описати, що ж. <laughs> Е, тому я дуже вам рекомендую на це звернути увагу, адже от саме от в мене такий алгоритм дій, коли от я відчуваю, що от я на межі. Я даю собі декілька днів, там, можливо, навіть день вихідного, повністю розгрузитися. Це, правда, важко не думати про роботу, повторюю ще раз. Але я щиро рекомендую вам розгрузитися, відпочити, прийняти ванну, порелаксувати, піти на прогулянку, піти в зал, зробити якесь маленьке тренування, чи просто посидіти, почитати книжку, подивитися якийсь фільм. І потім задуматись над тим, що, як я можу змінити, от не, не міняючи нішу, як я можу змінити свій підхід до роботи. І це от я про той самий ребрендинг і говорю. Для мене це дуже класний метод, і він в мене завжди працює. Я або ввожу новизну, або подаю старе по-новому. Е, насправді це дуже цікаво, це, ну, це запалює той старий вогонь до вашої роботи. Тому я е, цей метод вам дуже рекомендую, він зі мною працює вже енну кількість років. Також ви можете вести там регулярно, отак, суво, суворо так свій блог, наприклад, ви можете суворо там мати якийсь підхід до роботи, все по дисципліні, таймінг, всі діла. Е, спробуйте просто відійти від дисципліни. Е, навіть якщо брати блог, от ми говоримо зараз конкретно про блог, е, відійдіть від звичайних сторій, що ви там думаєте, наприклад, ваша ніша б'юті, так, що я можу сьогодні там корисно розказати про там шугарінг, так, що я можу кидати поради сьогодні клієнтам, а що можу сьогодні до після виставити. Просто відпочиньте від цих цього типу контенту і розбавте його собою. Ви знімайте те, що вам хочеться. От буває, певно, таке буває багатьох, що хтось щось зняв і думає, блін, ну це нікуди не ліпиться в інстаграм, я не можу його виставити. А ви собі просто зробіть день, тиждень, коли ви просто вільно виставляєте все, що ви хочете, навіть в моменті. Можливо, це не завжди буде результативно в плані охоплень, але, по-перше, це прогрів до особистості, це вже круто. По-друге, люди в Інстаграм відпочивають. Скажу вам по секрету відверто, що нікому не треба ваша експертність. До вас, можливо, прийдуть ваші колеги за вашою експертністю, так, з цим я згідна. Але людина, яка до вас йде за послугою або щось вас купувати, їй не цікаві оці от всі розумні от там слова, вона, вони мають бути для того, типу, щоб показати вашу експертність, що ви дійсно експерт у своїй ніші. Але все одно люди приходять в Інстаграм відпочивати. Тому якраз такий контент, ваш розслабляючий, без дисципліни, він е, дуже розважає людей і за вами цікаво дивитися, з справжніми вами, що ви робите, е, як ви це все вільно виставляєте. Така ще порада від мене: спробуйте додати у своє життя нові звички. Ви навіть можете ці нові звички показувати в своєму інстаграмі. Ви можете зранку почати робити йогу, ви можете почати медитувати, ви можете піти бігати, ви можете сходити в зал, ви можете піти помалювати. І така різноманітність, вона часто дуже впливає на наше емоційне піднесення і на те, наскільки ми е, вдохновлені, і наскільки ми надихаємося. От, наприклад, оце татуювання, яке в мене тут є, воно в мене зроблено в період мого передостаннього вигорання рік тому. Е, адже в мене, от, е, в мене був інфопривід, я купила авто, і в мене було дуже велике хвилювання на рахунок того, чи комусь це буде цікаво, е, я вже не знаю, взагалі, що виставляти, і взагалі в мене ніяких немає думок з приводу мого розвитку далі в Інстаграмі. І я така думаю, так, мені точно треба щось нове. Тоді я для себе ще не знала таку штуку, як ребрендинг, хоча навіть після цього вигорання в мене були певні зміни у блозі. Я так само знімала якісь відоси, там, експертні, там, красиво, от в такому плані. І, і коли я думаю, так, що я хотіла давно зробити? Я нагадала, що я хочу свою татуху, я така, ну, підемо наб'єм. І так склались зірки, що я була в іншому місті, і якраз так склалося, що мій знайомий був в тому самому місці, і він виставляє сторіс, що він б'є татуху. Я така, йой, кажу, де? Він каже, зараз питаю, кажу, дивись, якщо я там на ближчі три дні, бо я якраз там три дні ще була в цьому місті, то хай пише. Завтра приходь. Я така, все. І я тоді навіть зробила цю тату, я загорілася. Ну, навіть же тему була про що розповідати. І, типу, навіть розповісти про те, що я зловила таке вигорання, і я не знаю, як мені рухатись далі. І ніби якийсь такий принцип новизни прийшов в своє життя, і там я вже навіть з цією татухою на себе зовсім по-іншому дивлюся. І цей метод зі мною дуже класно зіграв.
Того я вас не призиваю бити татухи ні в якому разі. Просто спробуйте для себе щось нове, якісь нові емоції. Нове заняття – це неодмінно принесе нових фарб в нове життя і дасть вам новий подих на створення чогось нового або старого по-новому, або чогось по-іншому. Адже, ну, наша така, наше таке життя, що якщо ми не будемо десь постійними, нам буде важко влаштувати себе, самореалізуватися в своєму житті. Адже ми часто перескакуємо з ніші на нішу, ми десь там зловили вигорання, ми там пережили таку, скажімо, долину смерті, коли ми ем, почали робити, не отримали результату і кинули. І е, тут грає роль дисципліни і цього утримання балансу. Бо, наприклад, в мене була така сфера, сфера авто, е, і вона мене вистрілює досі. Типу, я про це вже не говорю, а мене питають, що там твій автоблог? У мене був, е, типу, як жіночий автоклуб. І мене до сих пір запитують. Хоча я просто на все, все, всього лиш місяць потратила на цю справу, і е, за місяць мені ця справа не дала результату, такого, як я хотіла, там мільйон учасників клубу, і я така, ну, лавочка прикривається. Хоча, якби я цю справу не закинула, я впевнена, що в мене був би результат. І так абсолютно у всьому. Е, тому будьте уважні, коли відчуваєте ті перші дзвіночки, про які я говорила, е, під час вигорання, які ведуть до вигорання. Ловіть і швиденько старайтеся з цим щось робити, щоб таки не впасти в цю яму вигорання, адже е, морально це дуже важко, це вже прирівнюється, напевно, до якоїсь депресії. Е, тому любіть себе, поважайте себе, прислуховуйтеся до себе, це дуже важливо. Адже ми творці свого життя, і тільки ми вправі щось змінювати, щось вдосконалювати і рости дуже-дуже-дуже далеко вверх і прям ракету летіти. Фух, я надіюсь, в мене вийшло, хоча е, дуже багато якогось і не по темі говорилося, і багато згадувала, але я надіюсь, що вам це було корисно, і я впевнена, що це не повний об'єм того, що я могла вам донести. Я впевнена, що, можливо, колись буде друга частина цього відео, так скажемо, відверто скажу, що це було відео на швидку руку, правда, я бавилася, як там камеру вивести, де мені класний звук взяти, от в мене мікрофону немає, знайшла, накопалася старі навушники, щоб хоча б був якийсь звук. І впевнена, що далі буде цікавіше, буде якісніше. Я буду працювати своєю дикцією, своєю чіткістю мовлення і так само над контекстом, адже в мене навіть сценарію там толком немає, в мене такі, думаю, як карта ляже, як душа підскаже, так і в принципі буде. І, ну, в принципі, я надіюсь, що мені вдалося донести вам свої інсайти, якийсь свій досвід, свої знання. Я, можливо, якщо мені прийдуть якісь ще одні інсайти по цій темі, я це розпишу якийсь пост, або, можливо, розповім якийсь сторітел зроблю.
Це зовсім так не супер навчальна інформація по Інстаграму, але це про психологічне, це не менш важливо, адже е, все одно ведення нашого блогу на дев'яносто відсотків, якщо не більше, залежить від нашого емоційного стану. Бо коли у нас емоційний стан, ну, такий собі, е, воно передається людям і, ну, не то. Воно не відчувається цього. Всі люблять так, щоб було, ну, по-щирому. І, звісно, якщо ти з вогником йдеш до якоїсь справи своєї, ти подаєш з вогником, ти будеш цікавий, це класно, ти передаєш свою енергетику. Коли цього нема, ну, якось скучно. М, отак. Ну, коротше, я надіюсь, що мої інсайти і мої якісь поради були для вас корисні, ви візьмете їх собі. Візьміть собі ребрендинг. Це така чітка тема, я вам кажу, я дуже часто це використовую, і це реально підсвічує якусь, підсилює якусь таку зацікавленість до своєї справи, от по-новому, ви починаєте любити по-новому. Даже, ну, це можна навіть всього це застосувати, там, до сфери навіть стосунків. Ребрендинг треба скрізь. Коротше, я вам дякую, що дослухали мене до кінця. Я буду вам вдячна за ваш щирий і правдивий фідбек. Кажіть правду, що було так, що було не так. У мене був такий формат розмови з своєю подругою. Правда, у мене в житті набагато більше суржика, набагато більше мата. <laughs> Мата хоч і не було. Але я старалася все одно, щоб було приємніше слухати. Пишіть ваші скарги, пропозиції. І я надіюсь, я впевнена, не буду казати, я надіюсь, я зроблю наступний подкаст, і все буде чітко. Буде якісніший, буде крутіший контент. Я вас обіймаю і до зустрічі в наступному подкасті.